Всім привітики, привіт.
Всім привіт.
А в нас сьогодні походеньки, бо Оля засиділася вже по всіх фронтах.
<laughs> Ну і щоб розімнятися Олі, і діло зробити надо нам.
А ми з Анатолійовичем йдемо сьогодні на почту. Нам треба відправити посилочку сьогодні. І ми йдемо її відправляти. Відправляємо ось таку красунечку, нашу україночку, до своїх хазяїнів. Хай чекають, а хоча вони і так чекають уже. А ми сьогодні її далеку дорогу собрали, оділи, взули і нехай їде.
Отправ. І нехай їде. Морозно трошки, але думаю, не замерзне.
<laughs> Да, і я так думаю.
Ой, так. Довірила мені упаковку, упаковуй сама, я боюся.
Ти знаю я, що положить у кульок, руки трусяться, чи що?
Да, це ж така робота кропотлива. Твоя була, що не дай Бог десь щось.
І чого?
Відповідальність дуже велика.
Отож, бач, я ж тобі довіряю.
<laughs> Ну, я сознательний.
<laughs> Ну, будь сознательний.
Дякую за довіру.
Будь ласка, великий рости.
А ми зараз пройдемось, відправимо.
Забирай свою торбу.
Забираю.
Так, ну і все. Йдемо з Валерою по своїх справах.
Я випивки набрав додому.
Так. <laughs> Ну, ви, а закусона?
У нас і закусона, а в мене є. Я найду.
Понятно.
Головне, щоб випивка була.
О, ну то, це таке серйозне діло.
А закусон зараз можна і сумки засахати. Так що, <laughs> да, бурульки є.
Понятно. Ну що, пошли?
<laughs>
Дивіться, який у нас голольот. Бачите? Ех,
І дорога блистить, як скло.
і не розтає даже.
Да, і не розкитає,
Сонечко світить і не розтає.
і комунальні служби до нас поки що не добралися. За скільки днів. Звісно, вони тут до нас не доїдуть, дороги не посипають, але за скільки днів це з п'ятниці. І вчора тротуари посипали, але ж посипали отак вузенькою полосочкою, щоб пройшла одна людина. Як хто йде на зустріч, то не розминеться.
Отак. Так, ну що, з Богом, пошли. Це сьогодні йдемо мене вигулювати і справи робити.
Отам по сніжку трошки йди, бо я вже
Та йду. Це ж хотіла сама піти, він же ж мене не пускав саму.
ні, не пустив, тому що я переживав, вдруг, ну,
Він думає, якщо я сама, то я десь утаскаюся. <laughs> Я й дома воно порог, двері відкрила, <laughs> та з порога цей тріснулася так, що і нічого.
а в нас, ну, <laughs> як сміялися, да? Новий вид спорту, фігурне рачкування.
Ну да.
<laughs> Да.
Пошли.
Продвигаємося. Мороз у нас сьогодні був 23 градуси. Зараз я не знаю, градусів 15, мабуть, сонечко.
19 показувало.
Потім, а по градуснику воно трошки по-іншому. І хочу сказати, у нас з Олею зараз життя в розлуці. А може це і не сумно, а і свято, що один від одного далеко. Ну, вимушений.
Ну, я не сумую сильно, ні.
Я так думаю.
Я люблю, щоб був тишина, спокій, і щоб Чумаченко не задавав дурних питань мені зранку, коли я очі отак відкрию, проснусь.
А я задаю завжди одне й те ж питання. І до сих пор я відповіді не почув за 42 роки. Одне тільки, я тобі зараз. Ну, а чого в розлуці? Тому що зараз холодно, треба протаплювати. Берегти, да.
Он диви, в людей ковер на вікні, закрили вікна, бачиш?
Ну, а що, щоб не дуло, що ти хочеш, да. Протаплювати на квартирі там трошки, щоб тепло держалось там і рослинок багато, і щоб хата обігрівалася.
Да.
Так що ми зараз більш у мандрах. Ну, це більше, да, більше я, звичайно, в мандрах.
Молодіж, молодіж у нас. <laughs>
А Оля вдома, ну нічого, а сьогодні вийшли ми трошки. Виживати якось треба. Ну, я сподіваюся, по прогнозу, ще пару днів такі великі морози, потім трошки буде тепліше. Ну, лютий є лютий.
Ну, так і должно бути, звичайно.
Ну, ми вже забули.
Та воно якби світло не виключали, то ніякої б біди й не було б. О. А так,
Ми вже відвикли від справжніх зим, розбалували нас трошки.
да.
Ну, нічого.
Що, сурова зима в цьому році дуже.
Якби тільки сніжку, це плохо, що гола земля.
Та нема сніжку. В людей понападувало багато, а в нас ніяк. Ну нічого. Так що ми не униваємо, живемо на позитиві, бо от того, що носа повісиш, все одно толку ніякого не буде.
Тепліше не буде.
Да, і різні питання рішатися не будуть. А так ми ось собі йдемо в поход. Ох, ідемо йти холоднувато. Пан Чумаченко мій без рукавиць, я в рукавицях, руки померзли, а він без рукавиць.
Ми йдемо і сміємося. Цікаво одне. Дома по хаті Оля ходить почти роздіта, і не мерзне. А я ковшкою мені щось холодно. Але на дворі Олі ручки мерзнуть, а в мене ні.
<laughs> Так я в хаті взагалі. Ну, я не скажу, що в хаті жарко, але я ходю там в шортиках, футболці. О.
А я в світері.
А він ходить в світері, ще й дідову куфай, чи цю тілогрійку вдіває.
Тілогрейку.
Спасибо, <laughs> така тілогрійка гарна, вже стільки років дідуся немає, а тілогрійка як нова, гріє Валеру.
Да. А тут, да, руки в мене хоч не мерзнуть, слава Богу. А тут наоборот, на дворі Оля ручки заморозила, це трошки одігріла та дала знову телефон.
Ну, зараз виключаю, бо померзли знову. Одна ж рука без цього, без перчаток. Ага, виключи.
Помінялися ми ролями, бо Оля єлі ручки нагріла. Ну, воно
Та ще не нагріла, холодно.
ми дійшли до пошти, воно вже. Зараз відправимо, нам видно. І
Просто туди не підходимо, бо там оцей дерчить, там не чуть буде.
генератор дерчить. Ну, розчервонілася наша рукодільниця.
<laughs>
Ну, пішли ми далі.
Ну, давай, пошли.
Дійшли ми ось вже до свого двору, справились на пошті. Оля не хотіла мене брати, але якби я з нею не пішов, вона б і сьогодні не вирішила те питання, по якому вона ходила. А справа в тому, що вона забула правильний номер свого телефону. Одну циферку, одну цифру.
Ну, одну цифру. І кожного разу я її заразу забуваю.
І от так вона.
Вмісто п'ятерки дев'ятка у мене, а я.
Наоборот, вместо дев'ятки п'ятерка в тебе.
А, да.
Да. Тобі треба татушку на руки зробити.
Ну, чого, 0,99, правильно?
Да, а ти 95, да.
А я завжди 0,95 кажу. Ну, тетеря.
Ну, так. От, і не сказала нам неправильний номер телефона і не знайшли те, що нам потрібно було.
Ну, ото ж, як кажуть, дурна голова, ногам лихо.
І ти, ну, тільки, да, ну тільки я не чую благодарності.
Тобі?
Да.
Та це в порядку вещей.
<laughs> Зараз получу. Випишеш мені, да?
Валера, ну ти що, останній год зо мною живеш, чи як?
Не останній, не перший, ти скажи.
Чи не перший, да?
Ти неправильно говориш, да.
В тебе цей, іще впереді знаєш стільки дев'яток і п'ятьорок?
Я думаю, що ти мене за те, що я вранці запитання тобі даю, ти хоч один день мені простиш, да?
<laughs> Ні, ну сьогодні то я прощаю тобі все. Ну, до вечора ще далеко.
Да. Да. Ну, я буду тікати.
Да. <laughs> Хорошо.
Ладно, дійшли ми, пішли. Да.
Так що отак ми з приключеннями. Тож Валера не хоче мене відпускати, бо я вічно щось як учудю. <laughs> Ну, є таке.
Бачиш, підтримка потрібна тобі, щоб
Підтримка друга потрібна.
і слизько страшно тебе одно випускати. І то, що ти забула номер телефону. Да, пошти нема, так, щоб я перевірив, пішли далі.
Пошли. Дала Валеру в магазин, то що через дорогу.
І тепер ось сюди. Бачите, яка мені благодарність за те, що я пам'ятаю її номер телефона.
<laughs> Ну все, в розчоті.
<laughs> Да, просто дякую.
Все, бачите. <laughs> Йдемо ми тепер далі, в другий магазин.
Да. Так що, чоловіки, пам'ятайте номер телефону жінок.
Да. Вони вам будуть вдячні.
Може пригодиться.
Оля, дуже обережно йди.
Дивіться, яка слизота, тут взагалі не підеш, ніхто не посипав, нікому нічого не нужне. О, отак. Ми йдемо, ще в Одесу зайдемо, наш любимий магазинчик. Та й потім підемо додому з Валерою. Що, улибку тянеш? А?
Нічого.
Нічого? Дивися під ноги.
Я під ноги не дивлюсь, мені цікаво, приз несуть. Доволі, що приз получив.
<laughs> Ну, отож, веди себе завжди чемно і буде тобі щастя. Отак, а ми йдемо в магазин.
Торгової марки Аквамарин. Всього 43,90 за 230 грамів. Кетчуп торгової марки Щедро. Всього 24,90 за 250 грамів.
Новинка від Ілона. Хліб сонця. З кожним шматочком хлібу тосканський від Ілони.
О, а це в тебе що, поводир?
Створи свято без приводу та дозволь Італії зазвучати у твоєму келиху.
Пропусти, будь ласка.
Ну що, взяв?
На.
А тепер розкажи. Економим.
Да.
Уже як пенсіонери. Да?
Да, там дорожче, там дешевше.
<laughs> Уже шукає Валера. В одному магазині дорожче, а в другому дешевше на 40 гривень. Валера каже, в былые времена не вернувся, а зараз вернуся і куплю.
Ну, вертався економним чого, тому що морози дуже багато забирають комуналки зараз.
Да.
Так що прийдеться думати, або <laughs> да,
Газуємо, газуємо.
на счетах пересчитуємо. Да. Ну, морози пройдуть, потім життя наладиться.
Все наладиться, буде тепленько.
Да, да. Бо холодно, а хочеться, щоб тепло в хаті було, то це, а за все треба платити. Так що
Ото такі діла. А ми пішли далі.
далі.
Все, йдемо з Анатолійовичем додому. Прогулялися, така погодка гарна, сонячна, така вітру немає, сніжок рипить під ножками.
Да. Ну, сонечко вже більше пригріло, ручки волі вже не мерзнуть, да?
Ні, вони мерзнуть, ну не за шпори не заходять.
Да. Ну, сонечко своє діло ділає, хоч вітру немає, мороз більше 10, ну, десь 10 градусів, ну не ощущається таки.
Да.
Приємно. Ну, ми справилися з ділами. Я так що йде вже наші мандри закінчуються, вже підходимо до.
До своєї вулиці.
Да.
А вам дякуємо, що були з нами, що дивились наше відео, прогулялися з нами. О. Заходьте ще, ми будемо раді.
Да.
Всім бажаємо миру, добра, здоров'я і тепла в душі і на вулиці.
І тепла.
Всім пока-пока. О, Чумаченко, ну він не може, щоб у кадр не влізти. О, а я вам хочу показати, дивіться, яка в нас кришталева вулиця. Бачите, як блистить стільки льоду. І ми з Анатолійовичем питаємося якось додому добратися. Ось абрикоска, як блищить, да?
І гілочки кришталеві.
Так що йдемо, бредемо потихеньку, де є, обійдемо, а там нема де обійти. Собачка побігла. Отак. Провіда висять. До нас коло хати Валера пообрізав з осені, а тут нема кому. Ну що, треба було носки або чулки на черевики вдівати, щоб пройти нашу кришталеву вулицю.
Надо було.